Будь ласка, ідентичні просто. Так, ну, ваги ми вже продавали. Не такі, це прям якісь блатні в такому матовому кейсику, всі діла. Прикольні. Але по 100, по-моєму, якщо я не помиляюся, тому 200 гривень за два пакунка можемо сміло дати. Так, тут так, отака відправка в нас. Так. Якщо я не помиляюся, це у нас. Мені завжди було цікаво, як воно працює. До речі, воно не таке гостре, як я думав. Це, коротше, ручна пила. Отака от штука. Мені завжди було цікаво, як воно працює, але, ну, типу, воно взагалі не гостре. Я думав, там хоч зубці будуть. Окей, закинемо сюди. Поняття немає, скільки воно коштує, тому ціну ви побачите. Я поки що не знаю. Так, що у нас тут? У нас тут є отака штука. Оце я, звісно, як побачив, здивувався. Ну, коробка, як завжди, ми колись знаходили з вами схожу штуку від цього ж самого бренда Camel. Я ними користуюся по сей день. Реально, я не дуже багато собі залишаю речей зазвичай з того, що знаходжу, тому що зазвичай в мінусі ми знаходимося і треба якось вибиватися. Але той набір я залишив. Він більший, ніж цей, але сама суть в тому, що я ним користуюся вже, ну, місяця 4, а то і 5. І він довго тримає заряд, він ні разу не підводив. Всі насадки, які там є, вони прям максимально зручні і, ну, мені подобається. Для догляду за бородою ці всі діла, це прям must have. Не знаю, скільки цей набір коштує, але той набір, якщо я не помиляюся, був гривень 600, щось таке. Цей поменше, я думаю, гривень 300-400 ми можемо за нього дати спокійно. І, ну, це дуже крута знахідка. Ну, мені такий не потрібен уже. Це піде одразу ж таки в Телеграм. Але сама суть, що це достатньо прибуткова і достатньо файна знахідка. Так. Щось дуже мощне. Так, як отут акуратно надріжемо. Тому що я не знаю, що тут. Так.